Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Відгадайте загадку. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, води сковую у льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Правильно, зима. Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про зиму, бо вже настала пора року зима. А давайте з вами познайомимося з назвою першого місяця зими. Перший місяць зими називається грудень, а в народі його ще називають студень, студунець, хмурень, бо у грудні стає дуже холодно. Давайте з вами поговоримо про ознаки зими. Що ми з вами взимку дуже чекаємо та любимо з ним гратися? Так, це сніг. А що ж змінюється взимку в природі? Чи гріє сонечко взимку? Ні, сонце хоч і світить, але зовсім не гріє. А яке, дітки, небо взимку? Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. А дні взимку стають зовсім короткими, тому що сонечко не піднімається високо, воно і сходить пізніше, і заходить раніше. Що ж з деревами відбувається взимку? Чи є на них листочки? Взимку дерева стоять голі, правильно, тому що вони сплять. А де поділися метелики, мурахи, їжачки? Ви бачили метеликів, дітки, де вони всі поділися? Так, вони також взимку сплять. Подивіться, це мурашник, бачите? Взимку мурахи засинають на всю зиму. А як проводять час взимку птахи? Птахи відлітають з полів, лісів, прилітають ближче до житла людей. Такі птахи, як сороки, ворони, горобці та синички. Ось такі ознаки зими ми з вами назвали. Відгадайте ще одну загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий. Ватою на землю ліг, ну а зветься просто Сніг, так, вірно. Ця загадка про сніг. Пропоную вам зробити такі досліди зі снігом. Коли випаде сніжок, то торкніться пальчиками снігу. Або можна взяти трошки у долоньки, а потім розкажіть свої відчуття батькам, який він сніжок. Він теплий чи холодний, твердий чи м'який. А коли розтане сніжок у долоньці, якою буде долонька? Ось це ви зможете розказати батькам тільки тоді, коли випаде багато снігу. Пропоную вам пограти у гру «За що діти люблять зиму?». Умови прості. Я буду вам задавати запитання, а ви на них відповідайте. Домовилися? Яка погода взимку? Так, взимку погода морозна, можна сказати, сніжна, холодна. Наступне запитання. А які свята відбуваються взимку? Мабуть, якісь свята ми з вами вже відсвяткували. Ану, пригадайте, дітки, які свята? Звичайно, це свято Різдво, свято Новий рік, свято Святого Миколая. А що діти роблять з санчатами взимку? Так, вони на них катаються. Добре. А що ще можна пограти взимку? В які ігри? Можна пограти у сніжки, зліпити сніговика, покататися на лижах або ковзанах. Ось бачите, дітки, за що ми любимо зиму? Не тільки за сніжну красу природи або зимові свята, але й ще за зимові розваги. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зиму. А як називається перший місяць зими? Ви запам'ятали? Він називається грудень. А які ви запам'ятали ознаки зими? Яка ж зима у нас? А за що ви любите зиму? Пропоную вам розповісти, за що ви любите зиму, які ви полюбляєте розваги, та надіслати мені своє відео, щоб я знала і подивилася, як ви розважаєтесь взимку. Це дуже цікаво. Бажаю вам гарної снігової погоди. До побачення!